Хочемо їсти. Військові скаржаться на харчування у лікарні Рівного. Без міського голови. Міського голову Острога Юрія Ягодку депутати позбавили повноважень.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Годують гірше, ніж у в'язниці. Військові жаліються на харчування у центральній міській лікарні Рівного. Попри виділене фінансування, під ці потреби українські захисники змушені просити про їжу у небайдужих жителів обласного центру. Чому така ситуація трапилася взагалі і чи планують її виправляти? У матеріалі Вадима Мороза.
Пайка, тюремна пайка. Дали ото і все.
Військовий Олександр із запаленням легень потрапив до центральної міської лікарні Рівного. Нарікань на медпрацівників немає жодних, а от харчування чоловіка обурює. Ось це він їв на вечерю. А ось такий йому дістався обід.
Принесли вечерю таку, що я ще такої не бачив. Трошки картошечки, кусочок хліба. На обід принесли суп, пару картошиночок малесеньких, каша, котлетка і ложечка салата. Ну, мужик так не може наїстися такою їдою.
Так військовий харчувався протягом 3 днів. Опісля подзвонив до знайомої підприємиці. Жінка каже, проханням була здивована.
Що потрібно там? Може, якісь миючі засоби, там якась білизна, ще щось. Ні, ви нам привезіть їсти. Ми не встигли вийти з відділення, як хлопці вже їли. Тобто, ну, вони голодні, вони реально хочуть їсти.
Жінка додає, так бути не повинно.
Підприємці не можуть довго допомагати. Я ж кажу, що це одноразова допомога. Це сьогодні, завтра ми ще, ну ще колись можемо привезти. Але це ж повинно, ну, якось працювати на постійній основі, тим більше, що є фінансування.
У міській лікарні Рівного пацієнтів мають харчувати безкоштовно. Ці витрати покриває Національна служба здоров'я України. Цьогоріч фінансування стало навіть більше, кажуть у лікарні. Директор додає, це перша скарга на харчування від пацієнтів. За його словами, на ситуацію відреагували і все виправили.
Наскільки ми сьогодні з'ясували, що ця фотографія, ну, вона зроблена і відреагували, порцію йому додали. Тобто це був одномоментний епізод. Порція, та, яка дається, звичайно, молодій здоровій людині пораненій, її не вистачає. Ми намагаємося оперативно це, ну, якщо є зворот, якщо Пацієнт дає зворотній зв'язок, що він хоче ще їсти, але ще жодному пацієнту не відмовили, особливо військовим.
Директор лікарні додав, що на рівні держави готуються додаткові зміни, пов'язані із харчуванням військовослужбовців, які проходять лікування. Після їх запровадження меню має стати більш наповненим та збалансованим. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Втратив повноваження через сумнівну поведінку. Мова про уже колишнього міського голову Острога Юрія Ягодко. Він запам'ятався гучним скандалом, коли у нетверезому стані конфліктував із місцевою жителькою. Це стало однією з причин його відсторонення. За проголосували депутати на сесії міської ради. Хто керуватиме громадою замість Ягодки, знає наша Вікторія Якимець.
Ті, хто хочуть моєї відставки, аргументують тим, що я був п'яним. Скажіть, а хто не був? Чи хтось секретаря ради не бачив п'яним?
Дали можливість висловити позицію і взялися за позбавлення повноважень. Депутати Острозької громади таємним голосуванням припинили повноваження Юрія Ягодки. Він більше не міський голова. Восьмеро депутатів участь у голосуванні не брали. Утім, обійшлися і без них. З 26 депутатів один утримався і 25 проголосували за.
Вважати, що повноваження Острозького міського голови восьмого скликання Ягодки Юрія Петровича достроково припинено.
Причиною позбавлення вже колишнього міського голови повноважень, кажуть депутати, стала поведінка Юрія Ягодки. Найбільше згадують минулорічний скандал, де він у нетверезому стані конфліктував із жителькою Острога. Сам Ягодка не погоджується із рішенням депутатів. Вважає, законних підстав звільняти його не було.
Я буду позиватися до суду щодо незаконності прийняття такого рішення і переконаний, що суд дослухається до моїх аргументів і я повернуся на посаду.
Вслід за Юрієм Ягодкою пішов і секретар міської ради Тарас Хмарук. Правда, зробив це за власним бажанням. Його заяву про дострокове припинення повноважень підтримали 26 депутатів.
За більшістю голосів вважати повноваження секретаря міської Острозької ради Хмарука Тараса Віталійовича припиненими.
Відтак за годину Острог залишився і без міського голови, і без секретаря. Втім, відразу знайшли й заміну. Колишній секретар міськради Тарас Хмарук запропонував на свою посаду начальника ЦНАПу Костянтина Кирилюка. Його кандидатуру підтримали одноголосно 26 депутатів. Оскільки міський голова позбавлений повноважень, то функції керівника громади, згідно із законодавством, виконує секретар, тобто Костянтин Кирилюк.
Я маю надію, що команда, яка заходить, зможе реалізувати більше, ефективніше і краще, оскільки тут чимало дієвих і активних людей. Тому нас, я вважаю, все попереду.
Від оцінки діяльності попереднього голови новий керівник утримався.
Острозький міський голова попередній і заступники, вони... Я не хочу нічого поганого говорити про людей. Життя так склалося, що комунікація між головою і депутатським корпусом втратилась.
І сьогодні відбулося саме те, ну, що ви зараз спостерігаєте.
До виконання своїх обов'язків Костянтин Кирилюк приступає від сьогодні. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
В Острозі запрацювало відділення психоневрологічного інтернату. Перші підопічні вже поселилися в оновленому приміщенні. Нагадаємо, комунальному закладу передали будівлю колишньої школи-інтернату. На ремонт з обласного бюджету виділили майже 13 мільйонів гривень. Наразі у відділенні перебуватиме 82 людини, частина з яких внутрішньо переміщені особи з соціальних закладів. Про те, що у Сарнах зріс тариф на водовідведення для населення, про нового очільника Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та про те, що жителі Рівненщини можуть отримати субсидію на дрова та вугілля, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Конфлікт не вщухає. В Острозі досі сваряться через зрізані дерева, готові йти на детектор брехні. Красиві та недоступні. Зграя лебедів облюбувала ставок на Рівненщині. Дерева розбрату. В Острозі розгорівся конфлікт між водоканалом, секретарем міськради та жителями громади. Причина – масова вирубка дерев на одній із вулиць міста. Одні кажуть, що все законно, інші у це не вірять. Скільки дерев мали зрізати, скільки зрізали в кінцевому результаті і чому це не дає спокою місцевим жителям, розбиралася наша Юлія Котляревська.
Ну ви мені погрожували? Ні. Ні, да? Ви сказали, що я не жилець в цьому городі.
Перепалки та гострі запитання. Саме так пройшли збори жителів вулиці Івана Нечуя-Левицького в Острозі із директором водоканалу та депутатами міськради. Причина зустрічі – зрізані напередодні дерева. Їх, згідно із актом, 27. Як пояснює депутатка Ольга Шевчук, у майбутньому хочуть розширити вулицю. Дерева заважали.
Буде розширятися вулиця, буде прориватися водовідвідний канал, і що вулиця буде вимощуватися там, і для того, щоб туди заїхав Ескаватор, якась техніка заїхала, треба розчистити ось цю частину вулицю, там справа зліва, позрізати ці дерева.
Дала нам ордер на зрізку дерев, щоб доробити дорогу, почистити канаву. Щоб почистити канаву, треба зрізати дерева.
Сварилися через дерева 2 дні. Зустрічалися і на вулиці, і в актовій залі. Найбільше непокоїло жителів доля двох великих дерев.
Там просто написано діаметр ствола. Можемо всі подивитися по пенькам, який діаметр, і тут ні одного такого діаметра немає, тут всі менше.
Про те, що все пішло не зовсім так, як планувалося, каже і депутатка Ольга Шевчук. Розповідає, комісія виїхала на місце і позначила дерева, які необхідно було зрізати. Але під руки працівникам водоканалу потрапили й інші насадження.
Одне дерево було нахилене, на якому була гойдалка, і воно було більше під кутом 30 градусів. Ви можете його зняти, подивитися, ось це дерево, а те друге дерево, я не знаю, в нас його в акті немає.
У свою чергу директор водоканалу каже, активну участь при плануванні зрізання дерев брав секретар міської ради та депутат від цього округу Тарас Хмарук.
Лічно я з ним в машині, в його машині, ми їхали, рахували дерева, дивились, які дерева треба зрізати, де треба прорити канаву.
Тарас Хмарук це заперечує та додає, ніяких прямих вказівок зрізати саме ті дерева не давав. Аби вияснити, хто правий, запропонував пройти детектор брехні.
Я писав за 2 роки вам 9 депутатських запитів по ремонту цієї дороги. Було таке?
Було.
Ремонту не зроблено, але я сказав усну вказівку вам, і ви одразу через 2 тижні перепиляли всю Через 2 місяці.
Не через 2 тижні.
Андрій Петрович, дивіться, ми відкладемо трішки питання цієї дороги, бо я за свої кошти давайте оплачу детектор.
Він це підтвердив.
Ми з вами двоє підемо і не будемо от стояти перед людьми.
Жителі також запитували, куди поділися зрізані дерева. Ось як на це питання відповів директор водоканалу.
На території водоканалу. Вони йдуть на внутрішні потреби, отоплюємо ВНС, КНС, очисні споруди, у нас там люди працюють і сам водоканал там.
Пересварившись, кожен залишився при своїй думці. Зараз жителі чекають, чи дійсно їм розпочнуть ремонтувати дорогу і облаштовувати водостічну яму, через яку й пустили під пилку дерева. Юлія Котляревська, Микола Мельничук та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Чергові зміни, перепроходження ВЛК, нові податки та соціальна допомога. За якими новими правилами житимуть рівняни у лютому, дивіться далі у матеріалі Валентини Захарчук.
На українців з початку лютого чекає чимало нововведень. Зміни стосуються військового обліку, податків та соціальної політики. Зокрема, до 4 лютого усім, хто був визнаний військово-лікарською комісією обмежено придатним, для військової служби потрібно пройти медогляд знову. Утім, як зазначає начальник відділу військового обліку та бронювання Геннадій Шподарунок, цей термін, ймовірно, продовжать.
Але станом на зараз вже поданий законопроект в зв'язку з великою кількістю такої категорії воєннообязаних поданий законопроект про продовження цього терміну і, скоріше за все, десь в ближайший час буде прийнято зміни законодавства і цей термін буде продовжений до 4 червня.
Зміни стосуються і бронювання працівників критично важливих підприємств.
Ті, хто хочуть підприємства бути критично важливими і в подальшому здійснювати бронювання, вони мають відповідно вже відповідати цим критеріям. Цей термін закінчується 28 лютого, і після 28 лютого ті, хто отримали статус критично важливих уже по новим критеріям, вони відповідно будуть здійснювати бронювання через електронний портал «Дія».
Також 29 січня запрацювала субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Розробляти цю ініціативу розпочали ще влітку і через півроку вона запрацювала. Скористатися нею можуть ті, хто виїхали з тимчасово окупованих територій або із зон бойових дій і не мають власного житла. Надається субсидія за умови, що внутрішньо переміщена особа не отримує допомогу на проживання. Подати заявку на отримання можна в ЦНАПі, пенсійному фонді, а також онлайн.
Зараз Мінсоцполітики займається розробкою. Я певний, що з завтрашнього дня повинен запуститися електронний кабінет, де люди можуть подати ці документи. В першу чергу це, звісно, паспорт, посвідчення особи, всі ці документи, які необхідні. По-друге, заява на включення в цю програму. Ну і по-третє, це договір.
Крім цього, в Україні з лютого змінюються податки на автомобілі. Власникам нових дорогих автівок доведеться сплачувати податок у розмірі 25 тисяч гривень. Мова йде про автомобілі вартістю понад 3 мільйони гривень, яким не більше 5 років. У лютому також з'являться ліміти на грошові перекази за реквізитами. Юлія Котляревська, Валентина Захарчук та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Красиві та недоступні. Лебеді на озері в селі Мочулки, що у Рівненському районі, роками не покидають тут своєї домівки. Часто сюди приїжджають люди, аби просто помилуватися красенями, підгодовуючи їх. Як пернаті ставляться до гостей, що для них можна приносити, а що ні, та й взагалі чим ще так вабить ця місцевість приїжджих, дивіться в сюжеті наших журналістів.
Ось на цьому озері можна зустріти диких гусей, качок, куропаток та навіть лебедів. Навіть у сильні морози птахи не полишають своїх домівок. Охоронець сімейного гніздечка пильно все розглядає навкруги та охороняє свою самку. Наш оператор намагається погодувати красенів, однак доступитися до лебедів так і не вийшло. Вони спокійно собі плавають посеред очерету. Місцеві жителі розповідають, пернаті вже 3 роки мешкають на цій водоймі. Навіть тут зимують, та буває, що припливають до самого берега. Ба більше, вони звикли, що рибаки лишають для них завжди щось смачненьке.
Вони в нас тут мало коли замерзає, так, щоб мороза такі були, в нас така ще зима.
Ну тут якогось року було 50-60 лебедів. Тут люди навіть бачать з дітьми там хлібом. Так, бачу, там хтось підсипав якусь там товч чи що, ну щось таке, типу того. Кукурудзяна мука.
Та годувати лебедів хлібом не можна ні в якому разі, зазначає орнітолог Василь Ільчук, бо він набухає в шлунку і повільно вбиває птахів. Додає, у лебедів довга шия, тому дістати щось собі з дна водойми вони здатні і самі.
Для птахів не так страшний холод, як голод. Тому й покидають наші краї, коли не стає комах, водойми замерзають і тому подібне. Я б не радив би підгодовувати лебедів взагалі. Вони абсолютно можуть прокормитися самі, а звикання до місць годівлі тільки призводить до того, що морози замість того, щоб відлетіти, вони лишаються. Люди замість прийнятних кормів, як от зернові, несуть хліб, який викликає розлади травлення, і тільки шкоду таким чином приносимо.
Пан Олег приїхав сюди з Житомирської області. Він тут вже не вперше. Приїжджає на риболовлю. Каже, за дикими птахами тут спостерігає давно.
Я сюди приїжджаю на рибалку, тут дуже гарна природа. Бачу лебедів, тут багато лебедів. Вони дикі, ну ще не привикші. Ну, я думаю, що взимку вони шукають водойоми, які не замерзають. Ну, ці водойоми замерзають, ну, при високих температурах.
Тож, якщо бажаєте зробити гарні фото та насолодитися красою природи, приїздіть в село Мочулки, що у Рівненському районі, та обов'язково відвідайте річку Путилівку, на якій мешкають пернаті птахи. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.